Всім біла дня, друзі! Отже, це демо-версія ByteBond. Це якась головоломка, і я хочу спробувати в неї пограти та протестити разом з вами. Let's go. Так, як... Що ж, спробуємо, що це за гра. Можливо, ця головоломка нам зайде. Так, я одна граю, тому один плеєр. Да, профіль 1, точніше Zero. Оу, це одна, ні. Окей, вірус detected, flash drive with антивірус. Окей. <laughs> Коротше, ми, напевно, маємо віруси проганять. Да? Я правильно зрозуміла натяк? Окей. Окей, поки що воно рухається без мене. Да. О, no. <laughs> Я маю керувати обома зайцями одночасно. Окей, ладно. Ну да, ми виходить у системі комп'ютера. Хм, прикольно. О, ми зустрілись, брат! Ой-ой-ой. <laughs> Є! Все. Дали одне одному 5. Можна заспокоїтись. Так, ця ж фігня нас не буде інструктувати, окей? Будемо розбиратися самостійно. Ай-яй. Окей. Ага, це нам треба тут застить, щоб воно відкрилось. А ні, це нас перенесло. Ми, коротше, пролізли по цих, по провідцях. Гаразд. То ось як насправді все працює, да? А ми там думаємо, електроенергія, всі справи. Та насправді зайці електричні бігають. І є електричні дерева. Так, а що там у нас? Тут теж є дерево. Ай-яй.
Ага, щоб відкрити, треба зробити ось так. Гаразд. Ага. Загрузка повна. Вірус detected. Ага, коротше, ми його ідентифікували, тепер його треба вбити. Оп. Знайти та нейтралізувати, грубо кажучи. Ага, тепер ми з різних сторін. Що це? Окей. Move to closer to the battery. Я не можу рухатися якомога ближче до батареї. Якби. А, ось так воно працює, я поняв. Окей. Угу. Окей. Типу так працює те, що ми енергію передаємо. Гаразд. О, привіт. Давно не бачились. Прикольно. Ух, взагалі це цікава тема вже про цих всіх роботів, якщо вже на те пішло. О, бистро закінчилася батарея. Тому що, ну, я думаю, ви самі, да, і бачите, і знаєте, що дуже всього багато цікавого, в принципі. Вже починають робити, навіть вже майже, ну, не майже, ладно, їм, в принципі, ще довго працювати, але намагаються зробити того гуманоїдного робота, і потроху все ж таки вони роблять у цьому певні кроки, але в той же час ми вже маємо розумні машини, які, да, це я про Теслу, да, які їздять по дорогам самостійно. Що ми там ще маємо? 3D-екрани. О, там ще один заєць. Заєць, заєць. М? Чи це вірус, який замаскирувався під нас? Замаскувався, точніше, а? Хто знає.
Окей. Окей. Головоломка — це пречудово. Так, забираємо. Типу я надто товста? Да. <laughs> Ні, дуже лампова, я б сказала, атмосфера, да? Такі дерева прикольні, спокійна музика. Ви тут з другом граєте, всі справи. Непогано, непогано. А, нема куди. Окей. Угу. І як мені вийти з цієї ситуації? Бо якщо я зроблю ось так, то нічого з цього не буде. А. Окей. Робимо ось так. Пірім-пірім-пірім. А, тут теж відкрилося? Да, можна і тут проїхати. Гаразд. Так, ага, там відкрилося. Поїхали. Як у місті, да, такі фонари. Ліхтарики ці. Так, щось зараз буде. Ні? Ми просто знову бачимо. Ні, он той кролик знову, бачите? Ось стопудов це замаскований вірус. Бо інакше навіщо нам його переслідувати? <gasps> А ні, то був наш брат, бачно. А ось то віруси, за якими ми полюємо. Нічого собі, які вони мощні. Ну, за брата помстимося. Українці своїх не кидають. Вони за них... Вони намагаються їх витягнути, а якщо вже не вдається, то вони мстять по повній. Що це таке? Вона не збирається? Ні. Цей вірусняк, бачите, він ще й як ті ксеноморфи, вони залишають такий слід за собою. Заражена система. Я не зрозуміла, що відбулося. А, тепер ми такі привиди. А? Як я його вбила? А, треба зробити ось так. Я зрозуміла. Цікаво, якщо ми будемо ось цю всю фігню збивати, воно якось відобразиться на грі? Ну, я, правда, цього не дізнаюся, тому що це лише демка, але все ж таки. О, трохи почистили, трохи почистили. Одного вірусняка вбито. Ну, тут можна ще жартувати, як одного червоного зомбі вбито, да? Я думаю, ви зрозуміли, на що натяк. Да. Ага. Оу! No, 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 no. Оу! Вибачайте. А. Туплю. Да вийшло же, ні? Здається, ні. Ладно.
Я, блін, ще плутаю кнопки, що є дуже поганим. Yes, вийшло. Тому що особисто для мене дуже незвичне керування. І ускладнюється все тим, що ти все ж таки граєш сам за двох роботів одночасно. Якби грати з кимось, то було б і цікавіше, і більш мобільніше, мені здається. Подожди, що тут? Угу. Ми можемо відразу сюди піти або туди піти. Підемо туди. Мені хочеться побачити, що там є. Уї! Угу. І як це зробити? Я <gasps> зрозуміла. Назад. Спокійно. І. Да, такі два товстунчика. Ай. Ай. Yes.
Тепер такий, подвинься. <laughs> А? О, поїхали, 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 поїхали. А! Блін. Тільки не заново. Ну, я не хочу. Ай-яй, я переплутала. Yes. Так. Ай-яй, поїхали. Я тут вже знаю, да, що треба цей. А. Ось, да, ось проблем. І в мене ж цих довбаних роботів двоє. І все. Фух. Фух. Вийшло. Гаразд. Так, ладно, я... Да. Пропоную поки на цьому завершити. Якщо вам сподобалося, пройдемо цю демку до кінця. В принципі, гра непогана. Але одній грати — це кошмар. Ну, не зовсім кошмар, але достатньо незручно. Всім дякую за перегляд. Сподобалось, ставте лайки. Якщо хочете бачити ще більше відео, то підписуйтеся і вам буде приходити дзвіночок, що щось вийшло. Все. Бувайте!